Домашні щури, шиншили та черепахи – всі ці вихованці мешкають у живому куточку в Одеському обласному гуманітарному центрі позашкільної освіти та виховання. Тут їх годують і дбають про них. Цю шиншилку звати Марійка. Її до живого куточку центру принесли батьки вихованця. Батьки знаходяться зараз за кордоном, а ця гарнюня живе тут. Тварини тут не лише на перетримці. У центрі діти граються та доглядають їх, розповідає заступник директора Валентина Глюткіна. Каже, що у центрі є діти-переселенці, і такі заняття позитивно впливають на їхній емоційний стан.
Тваринки дуже сприяють поліпшенню психологічного стану діточок. Там ще працює гурток малювання. І на сьогоднішній день ми об'єднуємо наш гурток і гурток малювання, який є від Баварського дому. І вони разом проводять такі спільні заняття. І це дуже важливо для діточок, що воно отак в невимушеному форматі, а коли ще й керівник гуртків бере з собою якусь маленьку тваринку, і діти її малюють. Керівник гуртків працює з внутрішньо переміщеними особами, дітками, які е, проживають скупчено в одному місці, в них є укриття і з ними працюють е, в очному режимі.
З початком повномасштабного вторгнення вихованці центру переважно займаються онлайн. Багато хто був змушений виїхати до інших країн. Але для тих, хто залишився в Одесі, проводяться заняття і вживу.
Ми маємо договор з закладами освіти, у яких є укриття, і там наші керівники гуртків з дітьми працюють в режимі офлайн.
Одеський обласний гуманітарний центр щорічно проводить виставку «Щедрість рідної землі». Вихованці навчальних закладів Одеси та області демонструють на ній свої роботи. Цього року у виставці взяли участь юні творці із сорока територіальних громад.
Чого вони напрацювали, в яких конкурсах, природоохоронних акціях, трудових акціях, агробіологічних якихось засадах приймали участь.
Через воєнний стан виставка проходить у двох форматах – онлайн та офлайн.
Представники територіальних громад вислали свої наробки до нас, а також зробили у себе свої виставки, на яких були презентації, фотографії, і це вислали також нам.
Раніше в рамках проєкту «Щедрість рідної землі» відбулася виставка короваїв. Цього року вона вперше проходила окремо від основного конкурсу. двадцять сім громад та місто Одеса представили на конкурсі свої короваї, розповіла Валентина Глюткіна.
Караваї були за такими номінаціями, як святковий каравай, каравай до перемоги, вітальний каравай, весільний каравай.
І е, це була така дуже гарна виставка і дуже така смачна виставка.